Сьогодні, дівчата і хлопці, приготуємо ми з вами синій. Люди, звісно, готують його по-різному. Я покажу, як ми його смажимо. Для цього нам потрібен буде синій, ем, е, часник, плавлений сирок, майонез, е, діжонська гірчиця, ну і можна щось всередину ще закрутити. Так, беремо синій, отак от перо розрізали, і тут так старатися тоненько. Ну, е, е, деякі люди беруть, ріжуть там такі спеціальні є е, овощерезки, такі цей. Я ріжу завжди ножом і вам так показую. Так, коли ви це порізали, беремо тако і кожен отак підсолюємо. Я зараз отак от їх покладу, і вони хай постоять хвилин п'ять. Отак. О, отак. І так. І так по черзі. Все, воно у нас постояло. Беремо, я на сухій сковорідці беру, отак от ложу і хай смажиться. І так з обох сторін. Воно недовго, там хвилинки, я знаю, може дві-три. Беремо французьку гірчицю в зернах, сюди додаємо, тоді сюди плавлений сирок натираємо і вичавлюємо сюди часник. І я зовсім-зовсім трошечки вкину майонезу. Так, видавлюємо часничок наш сюди. Так, ну все видавила. Додаємо трішечки майонезу і все добре перемішуємо. Ось така в нас суміш вийшла. Тепер беремо огірочок і розрізаємо його на такі полосочки. То я потім розділю отак. І будемо всередину туди вкручувати. Сині наші посмажилися. Ось який вони мають вигляд. Так, беремо наш синій. Отак. Розмазуємо цю нашу суміш. Можете більше, можете менше. Це за вашим бажанням. Так.
Сюди ложимо огірочок. Отак, і закручуємо. Могли сині е, е, смажити на олії. Ось так. О. Я зробила на сухій сковородці. Ви як захочете. Якщо зробите на олії, посмажите, ну, може, вам не сподобається так, то візьмете обов'язково, положите на, або на друшлачок, або на полотенечко, щоб лишній, лишня олія у вас відійшла. Так. І так будемо закручувати до кінця. Ось такі вони в нас вийшли. Гарненькі, смачненькі. Бачите, огірочок виглядає. Сюди можна, що як ви захочете. І перець, і помідорчик, за вашим смаком. Якщо вам сподобались такі синенькі, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.